Одеса досі оговтується після жорстокого вбивства громадського активіста Дем'яна Ганула. У день чотирнадцятого березня його застрелили у центрі міста. У поліції кваліфікували злочин як умисне вбивство, скоєне на замовлення. Підозрюваного затримали того ж дня. Дем'яну Ганулу було двадцять, тридцять один рік, у нього залишилася дружина та п'ятимісячна донечка. Подробиці вбивства та чим відомий громадський активіст розповість Олександра Ченкова.
Близько десятої тридцять в центрі Одеси пролунали постріли. Майже одразу стало відомо, на проспекті Українських героїв вбили громадського активіста Дем'яна Ганула. Вбивця здійснив два постріли. Ганул загинув на місці.
Поки що немає, ну, офіційних доказів причетності щодо російського сліду, але це шок, що просто посеред дня в місті на центральній частині міста вбивають людину і спокійно йдуть.
За кілька годин підозрюваного у вбивстві затримала поліція. Ним виявився сорокашестирічний дезертир, який місяць тому самовільно покинув місце служби. В квартирі, де він переховувався, знайшли гранату та зброю, якою, ймовірно, й було скоєно вбивство. Загалом Ганул неодноразово заявляв про напади на себе та підпал свого авто. За даними поліції, влітку минулого року активіст просив правоохоронців забезпечити йому захист. Торік у жовтні було затримано замовника нападу на нього.
В рамках цього звернення задокументовано особу, яка зараз перебуває під вартою. Слідство вели тоді слідчі Національної поліції, Служба безпеки оперативно супроводжувала і сприяла розкриттю цього злочину. І якраз після того, як цю особу було затримано, більше з будь-якими зверненнями щодо особистої охорони Ганул не звертався.
Нині у поліції називають три версії злочину: замовлене вбивство, пов'язане із громадською діяльністю активіста, через особисту неприязнь, а також не виключають російський слід. Жорстоке вбивство Дем'яна Ганула шокувало одеську спільноту. У п'ятницю близько сотні людей в Одесі вийшли на Європейську площу вшанувати пам'ять громадського активіста. Більшість пов'язує його загибель із роботою російських спецслужб, адже у Москві Ганула заочно заарештували за кількома кримінальними статтями, а в мережі обіцяли до десяти тисяч доларів за напад на нього.
Як Росія там вербує, вербує людей, підлітків для того, щоб влаштовувати теракти, для того, щоб влаштовувати якісь напади. Так же само я, я, я думаю, що Росія зацікавлена була в тому, щоб вбити Дем'яна Ганула. Це, по суті, сигнал всім проукраїнським активістам, що Е, ну, на всіх полюють, всі якби під загрозою.
Дем'яну Ганулу був тридцять один рік. В нього залишилась дружина та п'ятимісячна донечка. Він народився на Кіровоградщині. В Одесі закінчив університет за фахом вчитель історії. Ганул був учасником Революції Гідності, вступив до правого сектору, також брав участь в подіях другого травня чотирнадцятого року в Одесі. Згодом Дем'ян Ганул створив власну громадську організацію «Вуличний фронт». Він виступав проти забудови одеського узбережжя та історичного центру міста.
Це та людина, яка врятувала літній театр. Дійсно, колись він створив вуличний фронт, це його величезна заслуга. Так, він був в правому секторі, він багато чого хорошого зробив для Одеси. Остання моя розмова з ним була про великий прапор В М С України. І коли а, я до сих пір ще не прийняла цю новину.
Також громадський активіст підтримував закони про декомунізацію та деколонізацію України. Вже під час повномасштабної війни займався волонтерством та проєктами щодо реабілітації ветеранів. Підтримував і перейменування вулиць на честь українських воїнів та діячів, а ще захищав закон про мову. В своєму останньому інтерв'ю «Фактам» Дем'ян Ганул говорив про те, як Одеса змінилася за три роки повномасштабної війни.
Воно розвивається в тому напрямку, в українському напрямку щодня, щохвилини, щогодини. І це, ну, не може не радувати, в принципі. Я думаю, що ми вже відірвалися назавжди від будь-якого впливу Росії. Він мінімальний ще є, знову ж таки, тому що ми ж не в фільмі, не може бути все в секунду. Але вже повернення назад не може бути в бік Росії, до всього російського. Ми йдемо в вірному напрямку, в напрямку безпосередньо навіть там не про американському, там не про європейському, а саме в напрямку України.
Олександра Ченкова, Євген Рапанько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Це тисяча сто сімнадцятий день повномасштабної війни Росії проти України. В Києві сьома ранку. Для вас працює інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Розпочнемо з випуску новин. З вечора Росія атакувала Україну ударними дронами. Перша хвиля була націлена на південні регіони. Згодом під ударом опинився ще схід, північ та центр країни. Близько десятої вечора росіяни обстріляли Чернігів. Шахед влучив у п'ятиповерхівку. Про це повідомив начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Почалася пожежа. На фото, яке він опублікував, видно, що вибухом зруйновано стіну і частково два верхні поверхи. Одразу ж на місце прибули рятувальники. Вибухом завалило дві квартири, постраждалих там не виявили, натомість евакуювали літню жінку. Там досі триває розбір завалів. Також Де Ес Ен Ес опублікувало фото дачного будинку в приватному секторі, де також спалахнула пожежа і знищені вибухом три автівки. Рятувальні роботи тривають. Інформація про пошкодження та постраждалих уточнюють. Нагадаю, це вже третій, другий, перепрошую, приліт по Чернігову за два останні дні. Напередодні також шахед влучив поряд із десятиповерхівкою, пошкодивши п'ятдесят одну квартиру, шість приватних будинків і один автомобіль.
Перед запровадженням режиму тиші росіяни хочуть посилити свою позицію. Про це на брифінгу заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, росіяни не розраховували, що в Джидді Україна та США знайдуть союзницьке розуміння. Кремль був готовий маніпулювати будь-якими пропозиціями, які б йшли від українців. Нині, переконаний Зеленський, Сполученим Штатам важливо не погоджуватися на російські додаткові умови щодо припинення вогню, а позиція президента США Дональда Трампа щодо Росії має бути жорсткою.
Ми готові на безумовний ceasefire на тридцять діб, який запропонувала американська сторона. Нам найголовніше ні Америці, нікому не йти на російське «але». Тому що це ceasefire на тридцять днів. Це не вічність, це тиша і це тридцять діб, де всім сторонам дається можливість продемонструвати швидкість і бажання закінчити війну. Або навпаки.
Літню жінку вбили, двох її онуків поранили. Напередодні окупанти обстріляли Нікополь з важкої артилерії. Літня жінка загинула на місці, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Найменшій дитині, що постраждала, всього три роки. Вона та її одинадцятирічна сестра госпіталізовані. Росіяни атакували райцентр двічі. Під час першого обстрілу постраждала ще одна місцева мешканця в центрі Нікополя. Пошкоджено релігійну установу, два приватні будинки, лінію електропередач та сонячні панелі. Майже сто тридцять боєзіткнень сталося на фронті протягом минулої доби, повідомили в Генштабі зе ес у. Основні сили ворога зосередилися на Покровському напрямку. Там наші оборонці зупинили тридцять п'ять штурмів росіян. Лише тут було знешкоджено понад двісті п'ятдесят окупантів, з них понад сто тридцять безповоротно. сімнадцять разів росіяни намагалися йти вперед на наші позиції на Торецькому напрямку. Активний ворог і на Лиманському відтинку фронту. Там учора було п'ятнадцять атак. Тривають бої на Оріхівському напрямку, тринадцять ворожих штурмів. дванадцять разів росіяни намагалися прорвати нашу оборону в районі Константинополя та Розливу, що на Новопавлівському відтинку. На Курщині підрозділи Сил оборони України відбили вісімнадцять ворожих штурмів. У російському місті Туапсе продовжує палати нафтопереробний завод, який було атаковано в ніч проти п'ятниці. Як повідомляють російські ЗМІ, над гасінням пожежі наразі працюють майже двісті вогнеборців та понад п'ятдесят одиниць техніки. Моніторингова група «Кримський вітер» опублікувала супутникові фото, на яких видно, що площа пожежі розширюється. Видання «Українська правда» з посиланнями на власні джерела повідомила, що завод у Туапсе атакувала саме українська ракета «Довгий Нептун». Українські військові поки цю інформацію не підтвердили, однак напередодні президент Зеленський прозвітував, що ракета «Довгий Нептун» дальністю тисяча кілометрів саме пройшла випробування і була успішно застосована в бойових умовах.
Одеса досі оговтується після жорстокого вбивства громадського активіста Дем'яна Ганула. У день чотирнадцятого березня його застрелили у центрі міста. У поліції кваліфікували злочин як умисне вбивство, скоєне на замовлення. Підозрюваного затримали того ж дня. Дем'яну Ганулу було двадцять, тридцять один рік, у нього залишилася дружина та п'ятимісячна донечка. Подробиці вбивства та чим відомий громадський активіст розповість Олександра Ченкова.
Близько десятої тридцять в центрі Одеси пролунали постріли. Майже одразу стало відомо, на проспекті Українських героїв вбили громадського активіста Дем'яна Ганула. Вбивця здійснив два постріли. Ганул загинув на місці.
Поки що немає, ну, офіційних доказів причетності щодо російського сліду, але це шок, що просто посеред дня в місті на центральній частині міста вбивають людину і спокійно йдуть.
За кілька годин підозрюваного у вбивстві затримала поліція. Ним виявився сорокашестирічний дезертир, який місяць тому самовільно покинув місце служби. В квартирі, де він переховувався, знайшли гранату та зброю, якою, ймовірно, й було скоєно вбивство. Загалом Ганул неодноразово заявляв про напади на себе та підпал свого авто. За даними поліції, влітку минулого року активіст просив правоохоронців забезпечити йому захист. Торік у жовтні було затримано замовника нападу на нього.
В рамках цього звернення задокументовано особу, яка зараз перебуває під вартою. Слідство вели тоді слідчі Національної поліції, Служба безпеки оперативно супроводжувала і сприяла розкриттю цього злочину. І якраз після того, як цю особу було затримано, більше з будь-якими зверненнями щодо особистої охорони Ганул не звертався.
Нині у поліції називають три версії злочину: замовлене вбивство, пов'язане із громадською діяльністю активіста, через особисту неприязнь, а також не виключають російський слід. Жорстоке вбивство Дем'яна Ганула шокувало одеську спільноту. У п'ятницю близько сотні людей в Одесі вийшли на Європейську площу вшанувати пам'ять громадського активіста. Більшість пов'язує його загибель із роботою російських спецслужб, адже у Москві Ганула заочно заарештували за кількома кримінальними статтями, а в мережі обіцяли до десяти тисяч доларів за напад на нього.
Як Росія там вербує, вербує людей, підлітків для того, щоб влаштовувати теракти, для того, щоб влаштовувати якісь напади. Так же само я, я, я думаю, що Росія зацікавлена була в тому, щоб вбити Дем'яна Ганула. Це, по суті, сигнал всім проукраїнським активістам, що Е, ну, на всіх полюють, всі якби під загрозою.
Дем'яну Ганулу був тридцять один рік. В нього залишилась дружина та п'ятимісячна донечка. Він народився на Кіровоградщині. В Одесі закінчив університет за фахом вчитель історії. Ганул був учасником Революції Гідності, вступив до правого сектору, також брав участь в подіях другого травня чотирнадцятого року в Одесі. Згодом Дем'ян Ганул створив власну громадську організацію «Вуличний фронт». Він виступав проти забудови одеського узбережжя та історичного центру міста.
Це та людина, яка врятувала літній театр. Дійсно, колись він створив вуличний фронт, це його величезна заслуга. Так, він був в правому секторі, він багато чого хорошого зробив для Одеси. Остання моя розмова з ним була про великий прапор В М С України. І коли а, я до сих пір ще не прийняла цю новину,
Також громадський активіст підтримував закони про декомунізацію та деколонізацію України. Вже під час повномасштабної війни займався волонтерством та проєктами щодо реабілітації ветеранів. Підтримував і перейменування вулиць на честь українських воїнів та діячів, а ще захищав закон про мову. В своєму останньому інтерв'ю «Фактам» Дем'ян Ганул говорив про те, як Одеса змінилася за три роки повномасштабної війни.
Воно розвивається в тому напрямку, в українському напрямку щодня, щохвилини, щогодини. І це, ну, не може не радувати, в принципі. Я думаю, що ми вже відірвалися назавжди від будь-якого впливу Росії. Він мінімальний ще є, знову ж таки, тому що ми ж не в фільмі, не може бути все в секунду. Але вже повернення назад не може бути в бік Росії, до всього російського. Ми йдемо в вірному напрямку, в напрямку безпосередньо навіть там не про американському, там не про європейському, а саме в напрямку України.
Олександра Ченкова, Євген Рапанько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У них украли мир, але не зможуть забрати дитинство. В Україні зростає покоління дітей, які майже не пам'ятають життя без війни, тривог і укриттів. Але попри все, вони мріють, радіють і перемагають. Аби підтримати їх, у Києві вперше відбулися змагання зі стрибків у воду «Олімпійські надії» серед дітей до десяти років. Можливо, не всі вони стануть професійними спортсменами, але вже сьогодні кожен із них переможець.
Півсотні юних стрибунів виходять на парад. Для багатьох це перші змагання в житті, перші хвилювання і перші овації від батьків, яких переповнює гордість. На трибунах наймолодший чемпіон Європи зі стрибків у воду Олексій Середа. Він здобув цей титул у тринадцять, а сьогодні у суддівській колегії та згадує свої перші перемоги.
Я от таким медалям радів більше за все. Коли маленьким виграєш якусь медаль, це надає тобі величезну мотивацію працювати далі, розвиватись, тренуватись.
Відкриває змагання учні Ліко Diving School ефектним виступом. Одразу з усіх вишок і трамплінів вони пірнають у воду, демонструючи рівень, до якого варто прагнути.
Всі діточки наші знаходяться в стресі, тому що кожного дня ми отримуємо тривоги, кожного, кожного дня ми їх виводимо е, в укриття. І щоб якось розрядити цю атмосферу, щоб якось вони отримали і релакс, і посмішки, і задоволення від своїх тренувань і своїх змагань, ми як можна частіше проводимо такі е, евенти.
Як і належить дитячим стартам, усе розпочинається з веселого шоу. Клоуни перетворюють басейн на справжню циркову арену. Неймовірні стрибки, сміх і шалені польоти у воду заряджають юних спортсменів на успіх. А далі найвідповідальніший момент. Один за одним на старт виходять маленькі учасники. Найкращі судді, які ще не так давно самі вперше стояли на цих трамплінах, оцінюють кожен стрибок. Діти зосереджені, напружені і налаштовані показати свій максимум.
Варвара займається плаванням з трьох місяців, і вона завжди дивилася, як проходять змагання тут. Я бачила цей погляд її з захопленням, і тому ми вирішили спробувати. Їй дуже сподобалось. Їй чотири роки.
Я хочу стати олімпійцею і чемпіонкою. Це мої самі перші змагання. Вони мені сподобались тому, що ми стрибали з вишок там. Ну, але з трамплінів ми ще не дійшли, але б дуже хотілося б. Я стрибну з трампліна і виграю олімпійську медаль. Це для мене перші змагання. Я задоволений, що пройшли ці змагання. Дуже круто. Стрибали з метра, з трьох. Вийшло дуже класно, як я, як я і хотів.
Не всім все вдається ідеально. Хтось радіє, а хтось засмучений. Але ці емоції справжні, вони потрібні кожній дитині. Переможці отримують кубки, всі учасники – дипломи та медалі. А ще безцінний досвід і бажання повертатися на трамплін знову. Бо наступного разу вони точно виграють свою медаль. Андрій Ковальський, Дмитро Климчук, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Смачно нагодувати за кілька хвилин. У Дніпрі вимушений переселенець зі Слов'янська відкрив унікальну бургерну. Росіяни розбомбили його заклад харчування у рідному місті, потрощили снарядами квартиру, але знищити мрію не змогли.
Апетитні, ароматні та унікальні – це про страви, які Микола подає у своєму закладі.
Вкусно готовится и быстро довольно-таки. И тепленько, уютненько, можно перекусил, сел и пошел, как говорится, не голодный.
Чоловік ще у Слов'янську мав заклад, де готував швидкі смачні страви. Він вивіз родину за кордон, а сам започаткував справу у прифронтовому Дніпрі. Зірка меню – витончені крем-супи.
Це і суп-пюре. Наприклад, не кожний заклад громадського харчування може похвалитися асортиментом супа-пюре.
Доволі часто приходять і літні люди і кажуть, що таке маш.
Посмакувати стравами тут можуть і вегетаріанці, для них спеціальне меню. Але коронна страва – ланчбургер – це фактично повноцінний обід. Тут фірмові соуси та коржі.
Можна його зробити дуже соковитим. Ну, з булкою таке не пройде. З булкою не пройде, е, наприклад, зробити подрібнене м'ясо туди. І він тримається.
Микола переїхав до Дніпра, коли росіяни почали трощити рідний Слов'янськ. Вже тут реалізував свій бізнес. У нього офіційно влаштовано два співробітники, оформлені через центр зайнятості. А гроші на ідею отримав за рахунок грантів від сервісу «Є робота».
П'ять разів подавав на грант від є держави, п'ять разів. І на п'ятий раз мені схвалили і ото двісті п'ятдесят тисяч. А це вже був ем ха пе громаді і один ще був куратор.
За перші півроку роботи в Дніпрі кількість клієнтів зросла удвічі. Микола планує розширити мережу закладів громадського харчування.
Асортимент повинен бути е, на кожен день споживання. Фастфуд неможливо споживати кожен день, ну, може раз в неділю. А до мене сюди приходять кожен день клієнти.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.